Вдіти гарний костюм, де гуцулку станцювати, вільний доступ до ресурсів, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Так, звертаюсь до всіх українців. Зараз у нас е, по анонсу в п'ятнадцятій годині мав прийти Іван Бубенчик, але його немає. Ми його чекаємо вже більше години часу і двадцять хвилин. Тут було більше людей, які хотіли його послухати.
Мені Васі срочно треба. У нас сіла колонка.
Так, дорогі українці, я хочу зараз... Е, скажіть, будь ласка, яка година? Марта, що ти...
шістнадцять тринадцять. Мені бігом його треба.
шістнадцять тринадцять. Е, що, мужчини, то що, виходить, Іван Бубенчик це що? Не наш кандидат, не наш президент?
Ну, сказали, що ви провокатор і так далі. Так.
Я провокатор.
Так.
Хто сказав?
Ну там було дебілі, що є якась підозріла та дівчина.
А це нічого, що ваше керівництво від е, Першого українського національного конгресу сказали, що, щоб ми вписали, що він в третій годині буде тут виступати.
То я не звітом. Ну, так.
Це нічого?
Йому порадила, так.
Хто йому порадив?
Сказати, що може бути провокація.
Да, порадила.
Що, Валерій, нормально, правда, але колонка.
Ви, ви чуєте народ? От е, я вам кажу, ми, нам керівництво Першого українського національного конгресу сказали, пишіть на вашому наметі, що Іван Бубенчик буде виступати в третій годині. Ми його прочекали від третьої до зараз, це зараз шістнадцять п'ятнадцять. Е, і його немає, зато, зато от цей мужчина каже, нам сказали, що ви можете бути провокатором. Класно. Не знаю, як це так. Це, виходить, не можна вірити їм чи як? Тому першому українському національному, ну, вірніше, тим конгресменам, в числі яких я також є. Але мені це неприємно, що вони пообіцяли, що прийдуть. Ми, е, ми тут виставили, до речі, зараз хай вона трошечки...
Вона просто заглючила. Вона, вона...
Що це вона заглючила?
Ти бачите, вона заряджена.
А ну, включіть то, що ми сьогодні включали, в цю запис. Включи, будь ласка, Володя. Ту запис, яку ми крутили півдня. Та ж з свого телефону. Ну, як звідки? Зараз ми вам включимо запис. У нас буквально колонка віджила на пару хвилин. Буквально на пару хвилин вона віджила. Ви почуєте, яким чином ми запрошували сьогодні півдня людей для того, щоб вони підходили до намету, на якому написано: виступ Івана Бубенчика, єдиного народного кандидата, відбудеться в п'ятнадцятій нуль нуль. Ми обурені, що вже шістнадцять п'ятнадцять його немає. Його немає. Хоча організатори, які організовують, які керівництво, так би мовити, вони сказали, що ви можете розміщувати і він прийде.
Ну, не знаю, починається не дуже добре кар'єра Івана Бубенчика. Україна вмирає. Україну помало знищують. Ми запрошуємо усіх небайдужих українців на вільний мікрофон, який відбудеться о п'ятнадцятій годині коло намету «Моя нова Україна». Уся інформація про дану акцію є розміщеною на наметі «Моя нова Україна».
Прийшов. Мене злякався. Йдемо до нього, запитаємо.
Разом врятуємо Україну від усіх ворогів. Ось така інформація за сьогодні прозвучала разів до ста разів, я так думаю. Тому що ми кожних десять хвилин включали по три рази. Да, ось. І що ми маємо? Немає Івана Бубенчика. Е, немає. Люди тут чекали, і тепер що люди про нас подумають? Що ми брехуни, що наша організація є обманщики. Як нам повернути авторитет свій?
Та та знову втік.
Я просто зараз,
Не пам'ятаю, скільки там було, тому так раді приколу. Ну, заяву напишу.
просто зараз звертаюся до Ташбаєва, до Івана Бубенчика, до всіх, до всього керівництва, так називаємо нова політична еліта, за яких ми хочемо проголосувати. Для чого ви сказали і не зробили? Для чого ви сказали, що ви прийдете і не прийшли? Для чого ви нас підставили і ми себе опозорили, що ми обманщики? Для чого ми зранку сьогодні вставали і писали, малювали ось цей плакат?
Хай буде так.
Поясніть.
Валерія, можна?
Ось цей плакат.
Правильно, правильно.
Порядок денний, виступ Івана Бубенчика, єдиний народний кандидат. Скажіть, будь ласка, для чого ви нам сказали це зробити? Щоб нас попозорити? Свята, не накручуй. Що значить Свята не накручуй? Якщо мені люди самі, е, ці, е, які там головні коло Бубенчика, вони сказали, пишіть.
Де ви телевізор? О, все працює.
Ось така ситуація у нас.
Нормально.
Та ненормально, бо воно буквально трошки.
Де включай, що ти?
Марта, ти чого плачеш? Що сталося? Ми зараз тебе в прямий ефір пустимо, які в нас тут юні учасники зі сльозами на очах. Марта, що сталося? Марта, я тебе не впізнаю. Поди...
Марта Емо, що ти
Мені Вася
Подивишся потім на себе, як ти сильно плачеш.
стало? Де твої чорні губи?
Як ніби в тебе сталася найбільша біда якась.
Що з нею сталося?
Марта, що сталося?
Мені Васі треба.
Васі треба, дитина плаче.
А, вон Вася йде.
А во Вася йде.
Так, їй Васю треба, щоб вона аж втекла.
Світлана Олегівна, можна зараз Васі в морду дати?
Так, дорогі друзі, я вас запрошую до нас в гості. Ми думали, конгресмени прийдуть.
Бля, Валерівна, пустіть!
Ой, вибачте, тут Таня запуталась. Ми вас запрошуємо в нас намет, подивитись, як ми тут живемо. Ось тут у нас кухня. Ось тут у нас ліжко, на якій плаче горькими сльозами наша Марта.
Де моя сумка?
Ось тут у нас презентаційна. Вася, ти чого довів до сліз Марту, а? От подивися, як вона сильно плаче. Поглянь на неї.
Чому ти на мене обіжаєшся? Скажи. Ну чого ти фотографії видаляєш? Чого ти мій номер видаляєш?
О, тут якісь розборки. Так, друзі, продовжую вам свій репортаж. Ось тут у нас друге місце.
Марта, Благаю. Марта, тепер йому можна дати морду.
І тут у нас, бачите, паркет. У нас колись було тут гірше, але тепер, тепер у нас тут майже паркет. Так, це що таке тут валяється? Я не поняла. А, це наша тряпка. Вона мала би бути при вході. Так, мікрофон, я бачу, знов запрацював. Може, почекаємо. Слухайте, давайте таки дочекаємося Івана Бубенчика, хоча навряд чи він вже прийде.
О, працює. Отакий він буде президентом. Ну.
Да, отакий він буде президент.
Отак ми за нього проголосуємо.
Ну да. Починається з неправди, і це є дуже неприємно, дуже неприємно.
То він не буде, то він не буде.
Ну, а, а для чого говорити? Я, я би не писала про нього. Мені це треба, я ж, ми себе в першу чергу опозорили, що ми обманщики.
Ну, то, то вже то не.
Так що я прошу керівництво е, конгресменів, хто там, е, Рустам Ташбаєв е, і всі решта, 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 розберіться між собою і не треба обманювати, що він прийде, а ми як ідіоти себе тільки що виставили обманщиками. Хто, е, ми запрошуємо всіх українців, приїжджайте, у нас тут такий готель на п'ять місць. Тобто ми на землі лягаємо на ось цей карімат і ще два, два ліжка. У нас тут весело, у нас тут сьогодні собачка грається.
Та він найобщик.
І у нас якісь сльози
Він найобщик, вбивати треба.
в Марти, в якої щось сталося, якесь нерозділене кохання, напевно.
Хай!
Коли говориш, то там вона би
Таня, можеш сказати щось українцям? Ти в прямому ефірі.
Я поняла, що я в прямому ефірі.
Що-що?
Ми вас закликали, що нам можуть тут зробити кирдик. Ну, так коротко скажу.
Кандидат в президенти боявся провокації.
Це просто це вже не смішно. Можливо, завтра нас вже не буде. І тоді забудьте ви про цей проект.
Та не про проект, в першу чергу про нас. Забудуть українці.